Запікаємо разом зі мною от такого красеня. Обмазала спеціями для риби, посолила, лимончик поставила до нього і буду запікати його у фользі. При закінченні фольгу відкрию, щоб трошечки верх був такий припечений. Лодочка вийшла. От карпик і готовий. Лимончик трішечки припікся. Я при подачі заміню на новий. Ой, парує ще гарячий. Я гадаю, що все вийшло класно. Подивіться, який гарнюній. А? Парує, вже би їв. Ні, не можна на Пасху. От лимончик я замінила. От, виношу в холодильник. Будемо завтра їсти. Друзі, це дуже-дуже смачно. Я полюбляю суто карп зеркальний. Не знаю чому, ну в мене так.